Привіт, молодіж! Ну що, прийшов такий час з вами поговорити про розміри мангалів. Дуже багато є питань, і так як на моєму опиті дуже багато людей говорили про те, що розміри мають бути такі, розміри мають бути такі, 15, 12, 10, ширина, товщина, це все і саме. Ви розумієте, що є розміри стандартні, якісь для людей, просто які користуються дровами, є розміри для людей, які користуються вуглем, є розміри для людей, які користуються професійно, непрофесійно, напівпрофесійно. Ну, це таке, це вже мелочі. Так що погнали дивитись це відео, а я вам буду розказувати. І не забудьте підписуватися на наш каналчик. Що, <laughs> Да?
Я запустив, да.
Привіт. Якщо виходить у нас 15 сантиметрів буде йти шампур, то на шампурі кусочки шашлика приблизно 6-7 сантиметрів. То забереш і це буде 12 сантиметрів у нас лишається до дна мангалу. Якщо ми покладемо дрова, то щоб хорошо жарився добре цей, нам треба трошки, щоб там було грані. Получається, що грань у нас забирає 3-4 сантиметри. І тоді між шашликом, краю шашлика і гранню получиться, ну от, 12 мінус 4, получиться 8 сантиметрів. 8 сантиметрів, от, це десь така відстань. Це 100% буде добре жаритися шашлик і буде саме. Того вибрана от така, ну, така висота мангалу. Що у нас іще говорять за ці прорізі? Ці прорізі теж, ну от як би то вам сказати, для людей просто, які жарять вдома, не професіоналів, що от, які на пару цехов, ці прорізі дуже, ну, вони допомагають людям дуже добре. Тому що ви можете виставити собі на всі сторони, ну, от, як жарити той шашлик. Розумієте? І багато людей роблять таку штуку, я бачу в інтернеті, неправильно. Вони з двох сторін роблять прямі зарізи. От, так як от тут. Прямі зарізи. От, получається. А я... Стоять, блядь. Значить, з двох сторін вони роблять прямі зарізи. І з цієї сторони, і з цієї сторони. О, тут є у нас отакий вертлюжок. З цієї сторони воно має крутитися по вертлюжку, а тут має просто прокручуватися. Так що з одної сторони має бути рівне, з другої сторони має бути уголком.
Так, ну і виходить, теж постійне таке во питання. Ага, відстань між цими покладена 6 сантиметрів. 6 сантиметрів. Висота 17, от, тут 6 сантиметрів. І ще є одне питання таке, що люди задають, чи потрібні оці воздухові дирочки знизу. Бо воно може горіти, дає вогонь, розпалюється. Ну, тут така ситуація, хто як хоче. Якщо ви користуєтесь дровами, то щоб дрова скоріше горіли, то ви оці дирочки можете класти. Ви можете зробити на ті дирочки заслонку сам. Але щоб хорошо жарився шашлик, то має бути добре таке, ну, прослойка добра цього, грані. І вона ті грань 4-5 сантиметрів, вона перекриває саме ті дирочки, і якщо не мішає. Але люди користуються, то є і по цілий ряд дирок тако кладуть, воно не має ніякого значення. Це, щоб зробити простий мангалик. Більшість отаких мангаликів в мене заказують люди собі додому, саме дуже багато. Якщо доходить діло, що до вас може, якщо ви це робите професійно і для свого прожитку, то у вас люди будуть вам дзвонити і будуть вам свої розміри говорити. Я робив мангали, от, ця ширина у мене 40 сантиметрів, от, людям робив і на 45, і на 50, і на 55 сантиметрів ширини. Тобто дзвонили, замовляли для ресторанів, там, для якихось барів. От люди вже вам говорять свої розміри, і ви робите їм, як вони хочуть. Висоту і 12 сантиметрів, і 15 сантиметрів, і 13, і 10 сантиметрів висоту я робив. Ну, 10 сантиметрів це висота чисто йде лише під сітки, я так поняв. Може, якісь такі маленькі якісь шпікачки. Ну, я не знаю. Це саме. Ну, коротше, виходить, що розміри стандартні вибрані у мене для моїх мангалів, стандартні, це 17 см висоти, 40 ширини і довжина вже йде під скільки шампурів ви хочете там робити. От. Так що, от такого плану я хотів вам розказати, що, бо дуже багато пишуть, ти неправильно робиш це саме. Можете подивитися мої відео в TikTok і можете побачити, скільки я наробив таких шампурів. Люди довольні, людям вони Ну, коротше, отакий розмір у нас вибраний. Ви собі можете придумувати розміри любі, але якщо передивитеся відео, бо я передивився їх дуже багато, розміри є дуже різні, але саме більше говориться про висоту 17 сантиметрів. Прорізі оці потрібні, щоб люди могли шампуром оцим цією спіралькою крутити собі шашлик. От. І дирочки вони потрібні для вентиляції, щоб скоріше розгорявся вогонь і те саме. Що я можу ще сказати? Ви зробіть собі пару мангальчиків, які ви хочете. І виберіть собі свій стандартний розмір, який ви будете робити. А далі вже люди вам будуть свої розміри говорити. Так що у цьому відео я вам хотів таки вас сказати. Ви не забувайте і підписуйтесь на наш каналчик, каналчик новий, підтримуйте. От будемо ми вам говорити на цьому каналі дуже багато речей і дуже багато всякого будемо показувати, як ми будемо робити. Зараз у нас є три шикарних замовлення, і от ми станемо над ними працювати і будемо вам показувати їхній процес. Так що всім гарно дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео. Повний газ!